Черговим енергетичним дербі завершився 23-й тур Екстраліги України. Івано-Франківський «Ураган» приймав львівську «Енергію». А це, незважаючи на турнірне становище суперників, завжди видовищна та безкомпромісна боротьба. Уже на 10-й секунді поєдинку дане правило підтвердив Ільдар Макаєв, щоправда, з вигідної позиції пробив мимо воріт. Майже одразу пильність Кардаша перевірив Шутурма, голкіпер гостей переводить м'яча на кутовий. Стартовий натиск господарів у черговій комбінації продовжив Макаєв, тепер вже вище воріт. Через кілька хвилин Макаєв та Шутурма знову втекли у контратаку. Завершувати її судилося Петру. Та з гострого кута ураганівець у рамку не влучив. А тут стрімку командну гру «Урагану» ударом завершував Морено, та лише рикошет від голкіпера «Енергії» та поперечина. Та вже під середину першого тайму колишній енергетик Ільдар Макаєв таки розпечатав ворота суперника. Прийнявши від Шутурми на стовпа, він з розвороту пробив Кардаша 1-0. Лише в цьому моменті енергетики спромоглися на першу більш-менш серйозну загрозу господарям. Степан Струк мало не встиг, аби замкнути стрімку передачу з флангу, та м'яч прийшовся мимо воріт. А тут польових гравців «Урагану» був змушений підстраховувати Кирило Ципун, який вчасно вийшов на побачення зі Струком. Гарматного пострілу зі штрафного удару завдав і Легчанов. Ципун і тут не підвів. Ну а раптову загрозу від Дмитра Бондаря, на щастя, приймає лише стійка. Далі «Ураган» знову повернув собі ініціативу. Так з вбивчої позиції пробив Шутурма, Кардаш на висоті. Після стрімкої атаки і пасу Шутурми Павлюк теж пробив просто в руки голкіперу львів'ян. А от на 14-й хвилині гри «Ураган» таки подвоїв перевагу. Невтомний Морено результативно завершив розіграш кутового. Гості такого удару не очікували. 2-0. Після кількахвилинного затишшя чергову загрозу для «Енергії» створили Сімка та Павлюк. Останній добився лише кутового.
Енергія, в свою чергу, зі всіх сил намагалася відігратися ще до перерви, тож львів'яни вийшли з п'ятим польовим. І це їм майже вдалося. Так, на заваді прицільного удару Рогачова став Ципун. Тож після ще кількох невдалих атакувальних спроб команди пішли на відпочинок. На старті другого тайму Енергія вирішила не гаяти часу і одразу ж вийшла з п'ятим польовим. Вже на стартових секундах гості створили гольовий момент, і м'яч після сейву Ципуна травмував Макаєва. На щастя, несерйозно. Під щільним натиском енергетиків мало не зрізав сферу у власні ворота Андрій Сімка. Стійка. А вже через кілька секунд гості скористалися хаосом у штрафній Урагану, і м'яч таки втрапив у ворота. 2-1. Автором голу став Євген Рогачов. Гості не зупинилися. Потужний удар з флангу завдав Михайло Грицина. Ципун рятує. Дальнього пострілу завдав Легчанов. М'яч пройшов попри стійку. Знову небезпечним був Рогачов, та Кирило Ципун переводить сферу на кутовий. А тут воротар івано-франківців вже був безсилим. На щастя, парашут Рогачова у ворота не втрапив. Тим часом ураганівці мали кілька моментів, аби втрапити у пусті ворота Енергії. Зокрема, не зміг влучити у ціль Тарас Королишин. А на 29-й хвилині дракони змогли збільшити перевагу вже у рівних умовах. Це Макаєв та Морено здійснили стрімкий рейд у володіння гостей, під час якого бразилець у падінні оформив дубль 3-1. Тим не менш, гості достроково зброю не склали. Навпаки, після перехоплення і серії передач вільний Євген Рогачов теж вдруге відзначився у воротах суперника 3-2. Через кілька миттєвостей небезпечно по центру пробив Тарас Кузь. Ципун удар парирував. Далі 100-відсотковий момент, аби зрівняти рахунок, мав львів'янин Павленко. Знову свою майстерність демонструє Ципун. В свою чергу і Кардаш двічі рятує гостей після зрячих ударів Королишина та Павлюка. Далі перспективний штрафний Павлюк розіграв з Валенком. Його удар лівою Кардаш перевів на кутовий лише в останній момент. Енергія тим часом знову шукала щастя з п'ятим польовим. І воно таки знайшлося, адже Максим Павлюк прогавив Максима Павленка, який не схибив 3-3.
Та гості до Івано-Франківська приїхали явно не просто за нічиєю. Знову розігруючи п'ятого польового, м'яча з ноги Євгена Рогачова знімає Кирило Ципун. Чудовий момент вирвати перемогу на останніх секундах гри мали і ураганівці. Це Роніньо надпотужно пробив зі штрафного. Удар Кардаш повністю спинити не зміг, та після рикошету м'яч по-зрадницьки пройшов повз ворота. Тож фінальний свисток суддів зафіксував закономірну нічию Урагану та Енергії 3-3. Хто з суперників сильніший, команди знову спробують з'ясувати 25 квітня на стадії 1/4 фіналу Кубку України.
Ребята играли, старались очень, в принципе, много чего получалось. Единственное, скажу, что немножко невезения было на нашей стороне. Плюс очень недоволен я судейством. Я редко об этом говорю, но это вообще такое, тем более непонятные такие решения. То, что впятером Энергия хорошо играет, мы знали, готовились к этому. В принципе, играли, я так скажу, неплохо. Понятно, впятером против четверых все равно возникают моменты, но два мяча, первый, второй нам забили, конечно. Ну, я же говорю, невезение было сегодня на нашей стороне.
Ну, Ураган всегда мощно играет на своей площадке. Для них это площадка, так скажем, родная. Они очень хорошо комбинируют, комбинационная команда, поэтому против них всегда тяжело играть в Ивано-Франковске. Поэтому мы второй тайм практически перешли на игру в 5 игроков, и нам это помогло выровнять ситуацию. Но у нас много ничьих, не можем никак мы выиграть. Вроде бы и не проигрываем, но в то же время и не выигрываем. Как бы такая двоякая ситуация. Вот, конечно, хочется выигрывать, чтобы победы придают более уверенность. Вот. Поэтому будем стараться в следующих играх одержать победы.